5 грудня – Міжнародний день волонтера. Свято було засноване ще у 1985 році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В сучасній Україні волонтерський рух розпочався в 90-х роках. Офіційно його визнали 10 грудня 2003 року постановою Кабінету міністрів України. Волонтери – це ті, хто працюють для інших добровільно та без винагород.
Як почати волонтерити? Чим би ви хотіли займатися? У якій сфері ваша допомога буде найефективнішою? Що приносить вам найбільше радості та задоволення? Та чи прагнете ви допомагати близьким та оточуючим? Я волонтер, я можу зробити. Як стати волонтером під час війни? Допомагайте тим, хто близько. Сконцентруйтесь на одному напрямку, робіть те, на чому ви знаєтесь.
Як можна волонтерити? Перше. Зробити благодійний внесок. Друге. Знайти прихисток для біженців. Третє. Взяти тваринку на перетримку. Четверте. Віддати речі, які для когось необхідніші. П'яте. Стати руками, тобто фізично долучитися до організації чи фонду. Стати волонтером просто.
Бути волонтером цікаво.
Бути волонтером – це круто.
Вітаю, мене звати Радченко Влад. Я відкриваю збір на ремонт авто для взводу матеріально-технічного забезпечення 111-ї бригади Сватівського ТРО. Моя ціль 120 тисяч гривень. Автомобілі хлопців щодня виконують важкі бойові завдання, їх необхідно ремонтувати. Долучайтеся до збору, підтримайте його донатом. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Вітаю вас з Днем волонтера!